Псалом 25. Псалом Давида. Розсуди мене, Господи, бо у своїй невинності я ходив, і в надії на Господа не похитнуся. Досліди мене, Господи, і випробуй мене, очисти вогнем моє нутро і моє серце, бо Твоя милість перед моїми очима, і мені приносить задоволення Твоя правда. Я не сидів у раді безумних і не ходив зі злочинцями. Зібрання тих, які роблять лукаве, я зненавидів і не сяду з безбожними. Я з невинними вмию свої руки і обійду Твій жертовник, Господи, щоби почути голос хвали і сповістити про всі Твої чудеса. Господи, я полюбив красу Твого дому, місце перебування Твоєї слави. Не погуби моєї душі з безбожними і мого життя з кровожерними людьми. На їхніх руках є беззаконня, а їхня правиця повна хабарів. Я ж ходив у моїй невинності, визволи мене і помилуй мене, адже моя нога стала на праведний шлях, на зібраннях благословлятиму Тебе, Господи.
Євангеліє від Матвія, розділ 25. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли з собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, усі задрімали й поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Потім приходять й інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно.
Одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, хто взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав, ось іще 5 талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав, ось іще 2 таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів». Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Коли прийде Син людський у своїй славі й усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене».
Тоді озвуться до нього праведні, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: Запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці й не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: Запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведні на життя вічне.
Друга Хронік, розділ 27. Йоатам був 25-літнього віку, коли він зацарював, і 16 років царював у Єрусалимі, а ім'я його матері Єруса, дочка Садока. І він робив те, що правильне перед Господом, згідно з усім, що робив Озія його батько, але не ввійшов до Господнього храму, а народ ще більше розбещувався. Він спорудив високу браму Господнього дому і збудував багато в стіні Офли. У горах Юди і в лісах він збудував поселення і вежі. Він воював із царем синів Аммона і здолав його. Тож сини Аммона давали йому кожного року 100 талантів срібла, 10 тисяч корів пшениці та 10 тисяч корів ячменю. Це йому приносив цар Аммона кожного року в першому році, у другому і третьому. І Йоатам став могутнім, бо впорядкував свої дороги перед Господом своїм Богом. А решта оповідей про Йоатама, війна та його діла, ось вони записані в книзі царів Юди та Ізраїля. Йому було 25 років, коли став царем, і 16 років владарював у Єрусалимі. І Йоатам заснув зі своїми батьками, і його поховали в місті Давида, а замість нього зацарював Ахаз, його син.
Друга Хронік, розділ 28. Ахаз був 20-літнього віку, коли він зацарював, і 16 років царював у Єрусалимі. Та він не робив того, що правильне перед Господом, як Давид його батько, а пішов дорогами царів Ізраїля. Адже й різьблене зробив своїм ідолам, приносив жертви в Гевененомі та провів своїх дітей через вогонь за огидливими вчинками народів, яких Господь вигубив сперед синів Ізраїля, і кадив ладаном на високих місцях, на дахах і під усяким розлогим деревом. І Господь його Бог видав його в руки царя Сирії, і той завдав йому поразки, і взяв з них у полон багато бранців і привів у Дамаск. Але і в руки царя Ізраїля видав його, і він учинив у нього великий погром. Факей, син Ромелія, цар Ізраїля, в один день убив у племені Юди 120 тисяч чоловік, могутніх силою, тому що вони залишили Господа Бога їхніх батьків. Езекрій, силач з Єфрема, убив Маасея, сина царя, Ездрікама, володаря його дому, і Елкана, царського заступника. Сини Ізраїля захопили в полон з їхніх братів 300 тисяч жінок, синів і дочок, взяли з них багато здобичі й принесли здобич до Самарії. Там був Господній пророк на ім'я Одит, і він вийшов назустріч військам, які прибували до Самарії, і сказав їм: Ось гнів Господа, Бога ваших батьків, на Юді, і він видав їх у ваші руки, і ви вбили декого з них у гніві, це аж до неба дійшло. Тепер же ви говорите, що затримаєте собі синів Юди і Єрусалим за рабів і рабинь. Дивіться, хіба я не є з вами, щоби свідчити Господом вашим Богом? Тож тепер послухайте мене і поверніть полонених, яких ви взяли з ваших братів, бо на вас гнів Господнього обурення. І піднялися володарі із синів Єфрема, Удія, син Івана, Варахія, син Мосоламота, Езекія, син Селлима, і Амасія, син Ходлія, проти тих, хто приходив з війни, і сказали їм: Не вводьте сюди до нас полонених, бо ви говорите, щоб ми згрішили проти Господа, додали до наших гріхів і до беззаконня, бо наш гріх великий і над Ізраїлем гнів Господнього обурення.
І воїни залишили полонених і здобич перед володарями і всім зібранням. І встали мужі, які були покликані по імені, брали з полонених і одягнули всіх нагих зі здобичі, одягнули їх, взули їх, дали їсти, помазали, посадили на ослів кожного хворого і доставили їх до Єрихону, міста Фініків, до їхніх братів, і повернулися в Самарію. У той час Ахаз послав до царя ассирійців, щоб допомогли йому і в цьому, бо напали ідумейці, побили в племені Юди і взяли в полон полонених. А чужинці повстали проти міст на рівнині й на півдні Юди і захопили Ветсамус, Елон, Гадерот, Сохо та його села, Тамну та її села, Гамзо та його села, і там поселилися. Бо Господь упокорив Юду через Ахаза, царя Юди, тому що він повністю відступив від Господа, і виступив проти нього Таглатфелласар, цар ассирійців, і побив його. І взяв Ахаз те, що в Господньому домі, і те, що в домі царя і володарів, і дав цареві Ассура, та не було йому на допомогу, але радше, щоб завдати йому болю. І продовжував відступати від Господа, цар сказав: «Шукатиму богів Дамаску, які мене б'ють», і сказав: «Адже боги царя Сирії, вони їх укріпляють, тому їм тепер принесу жертву і зглянуться на мене». І вони стали йому і всьому Ізраїлю каменем спотикання. І видалив Ахаз посуд з Господнього дому, знищив його, замкнув двері Господнього дому і зробив собі жертовники на кожному куті в Єрусалимі, і в кожному місті та місті в племені Юди зробив високі місця, щоб кадити ладаном чужим богам. І вони викликали гнів Господа Бога їхніх батьків. А решта оповідей про нього та його перші й останні діла, ось вони записані в книзі царів Юди й Ізраїля. Ахаз заснув зі своїми батьками, і його поховали у місті Давида. Однак не внесли його до гробниць царів Ізраїля, а замість нього зацарював Езекія, його син.